просидел три с половиной месяца, подвалил одноногие, однорукий инвалид. Вот сейчас в таких же условиях сидит одноногий, инвалид мой, скажем так, побратим по защите Украины. То есть сидим мы за за то, что боролись с сепаратистами за защиту Украины. Мы сидим, то есть у нас одна причина посадки, что он здесь и там. Я прошу прощения, вы не видели, вы вроде Менты, да. То есть... То есть это... это, это Пожалуйста. Здесь находится в реанимации больной человек, тяжело больной у него. Сейчас в состоянии гипертонического криза, то есть ему сейчас пытаются предъявить незаконно обвинение. Вот сотрудники милиции, их здесь около полусотни, угу. под руководством начальника криминального отдела криминской милиции Быкова Евгения. Вот. Значит, они набились в реанимацию, их там человек 10-15, человек там лежит, умирает. Значит, выходите, пожалуйста. Мы выйдем. Вы, вы просто скажите, вы считаете это нормально? Я считаю нормально. Потому, что там люди в грязной обуви, в грязной одежде, у вас в интенсивном... Их, переобули пере... в тапочки. Но я не видел у них тапочки. Ну, не видели, значит, увидите. Это, как сказать? Растянулись и копы. скоро Ночью нас оттуда выгнали меня тоже, меня не допустили к своему подзащитному. То есть что там происходит, я не знаю. Автоматчики окружили здание со всех сторон, меня не пускают. Девочки. мальчики. и прячу я не молоду не надо не надо провоцировать людей. не надо провоцировать пожалуйста. забирать будете да, Вы отставьте. да не переживайте я понял я сюда стану Ты Что Я не балуюсь. Пока, пока, не будет исполнен закон. Дави! Адвоката человеку допуска. Дави давай. Не будет проведена законная процедура предъявления задержания, пока здесь не будет депутата Верховной Рады. Миссию ОБСЕ международных организаций я из-под машины не вылезу. А Штефан, в реанимации, Андрей, привет. О, вот. в общем, вот такая вот... Приятно познакомиться. Вы извините, там мы обнимемся. Вот, познакомились, я под машиной, Народний депутат України двері відкрили. Ви що з ума зашли? Встань, щось сюди давай. Тут відбувається спроба викрадення з реанімаційного відділення лікарні бійця батальйону Айдар. Позивний штефан. Тут я знаходжусь на запрошення його рідних друзів, адвокатів для встановлення порядку, тому що всю минулу ніч намагались намагалися його вивести. Добрий А я верхований. Ну, понятно, вам все можна? Как себя вести? Как? Чего вы ломитесь в лечебное учреждение? Найги представили. Шаломна! Шановна! Да я! Я тебе стал! Шаломная! Сейчас ты уедешь отсюда! Мина. Я вот не застав! Да вызывай кого хочешь. Я опять клянусь. Ты не то, что врачом не будешь, ты санитарка хер устроишься. Вы у людей того. спросите, какой я врач. Мне фиолетово какой ты врач. Без предела допускать не можно, ни в якому выпаду. Понимаете? Значит, если человек уже в нормальном состоянии, следственные действия с ним проводить можно. Да? Да. Где документ, подписанный вами? Піс Пись, письмовий документ. Покладіть, що ви розписали, що світ. Слід... Покажіть письмовий документ, підписаний конціліум. Я в історії болезні підписала. Будь ласка, покажіть історію хвороби. Прямо тут, Прямо тут історія історія покажіть. Реанимація. Покажіть, будь ласка. Значить, Прошли раз викликалося три, три, раз. раз три рази в приміні. І цей раз скільки разів? Два рази. Так. І що ви хочете сказати, що людина тепер може спокійно перебувати і під вартою де завгодно? Не під варто то, не я забезпечить... під вартою рішає закон, який рішить, що он не може перебувати. Ми дадим справку і все. Є діагнози, які по закону можуть амністуватися, можуть. Якщо у нього є тяжове заболівання, значить не рішає то только... нарушені мільйон. Починаючи від недопуску адвокатів і застосування безкоштовного адвоката, закінчуючи э, тим, що э, хвору людину лікар я буду наполягати на звільненні головного лікаря-лікарні, тому що лікар просто э, поступає як колись лікарів в військах СССР. Людина лежить в реанімації, в той же час вони видають на гора, що все в порядку, що його можна етапувати і тому подібне. І звичайно, що я не дуже хороший свідок в цій стороні, тому що вони зараз зболотуються, наскільки так розумію. А хто іменно? Радченко Ігор є такі, це так звана контррозвитка Айдара, яка який знищував людей. Навіть тут є його фото календарик на столі, можете подивитися. Він був кандидатом А Він саморучно навіть вбивав людей, є свідки цього, але Радченко працює на генерал лейтенанта Науменка. Тут якась своя окрема держава створилася. Тобто ментовська, може це некий експеримент, можливо, подивитися, як 250 тисяч ментов будуть кривувати країною. Можливо, це такий експеримент тут в Луганській області. Багато є інформації, але. У мене вже і зривали на мосту Старобільській, Це рік тому. Непосредственно в мене сягав Зінченко, це права рука Радченка. Зінченка Ігор. Ну і непосередні сам, сам, самі правоохоронної органи пообіцяли мене, чи вивезти в Росію, чи просто знищити мене тут.